Друзі, всім привіт! Ігніс сьогодні на українському класичному. Минулий матч Шахтаря з Динамо був в фіналі Кубка України. На жаль, тоді гірники виграли по пенальті. Але чи зможе сьогодні Динамо взяти реванш і вийти в 1/4 фіналу? Дивіться прямо зараз.
Номер 29, капітан команди Віталій Буяльський.
Ось ми зустріли з вами ще одного гравця Ігніс, це Діма Денисенко, наш Рафчик. Топ-3 твоїх улюблених гравців Динамо всіх часів.
Давай Мілевський. Та ні, Санечка Алієв теж зі своїми штрафними неадекватними. Як там м'яч не лопався в свій час. Так. І, бля, давай Шева. Хай буде Шева.
Ярмола, ні?
Ні, Шева більше. Да.
Як тобі грати в одній команді з Мілевським, з Алієвим? Які це взагалі відчуття?
Бля, чесно, мене дуже часто запитують мої пацани, ти граєш з такими ребятами, блядь, я граю з таким кайфом, що я не знаю. Я раніше реально на них дивився все своє дитинство, а зараз просто з ними граю, тренуюся, вони, бля, максимально прості мужики, я просто получаю задоволення, от і все.
Якби ти грав 2 на 2 з кимось в футбол, кого б ти собі вибрав в команду, Мілевського чи Алієва?
Мілю. Міля більше душевний пацан, наш пацанчик, наш причесочка, все у тебя красиво.
Як думаєш, чи зможе Ярмоленко сьогодні повторити досягнення Мілевського, забивши 8 голів в дербі?
Ну, якщо сам Артем Мілевський охрестив його, то я думаю, що сам Бог, сама доля веліла. Віримо, віримо, що буде класний матч. Я за красивий футбол у виконанні обох команд.
Дякую. Друзі, вже лічені хвилини до початку матчу. Скоро розпочнеться перше в цьому сезоні українське класичне. Ми зустріли одного з найпалкіших вболівальників київського «Динамо» Андрія Іолкіна. Який твій улюблений гравець із нинішнього складу «Динамо Київ»?
Як гравець Буяльський, а так, типу, мені подобається Караваєв, дуже веселий чувак. Він такий, типу, душка.
Який сюрприз для динамівців ти приготував в цьому сезоні? З чим? З анекдотом? Чи може з якимось прикольчиком ти до них підходиш?
Он, дивись, в мене стоїть там костюм Хеллоуін, це петля така, до нього прив'язаний. Ну, костюм називається «Монстр, який душить український футбол». І там до нього прив'язаний кубок Ліги конференцій.
<laughs> Ти вирішив їх задушити ще, да?
Ну да. Тільки вони оба клуби, які сьогодні грають, на минулому тижні програли, тому це не так обідно, типу.
Mike, which team do you support now?
In Ukrainian Premier League.
In this match.
In this match, I'm a little bit of a neutral, to be fair, with Dynamo and Shakhtar. Sort of support them both on the European stage in Ukrainian football. So when it comes to Dynamo and Shakhtar, I just like a good game, a good rivalry, fierce match. So
And in global Ukrainian football, which team do you support?
I'm a bit of a fan of Chornomorets Odessa, and I do really like Vorskla Poltava.
Whoa. About your jersey collection, how many items in your collection?
Oh, about 250 now. It's <laughs> after this trip, it's gone up massively after the trip to Kharkiv as well. I got so many. So yeah, I probably have to have a recount, but about 250. I'm running out of space.
Wow. And you have your favorite jersey?
Probably Chornomorets Odessa is 1992.
A
But I also do like the Ukraine 2004 shirt, which is Dmitrulin. And I do have a Dynamo Kiev 94.
few months ago, I saw news that you joined some Ukrainian media league club, Lokomotiv.
Local media, yes.
Lokomedia.
I love local media, I love the media football. It's great to see.
Yes.
In Ігніс, I know all the stuff that you do, and obviously Мілевський, great player, and they're a very, very good media team for sure. So,
If you wake up tomorrow and, okay, I want to go to Ігніс, call me and you our team.
yeah, <laughs> deal. <laughs> Legend, thank you.
Thank you.
Cheers, thank you.
Друзі, на превеликий жаль, Динамо Київ пропускає м'яч, але зразу після забитого голу Динамо перейшло в атаку і зараз насідає на ворота Шахтаря, тому сподіваємось, що рахунок буде зрівняно. 1-1! Ярмоленко забиває красивий і, головне, важливий гол. І залишається 15 хвилин до кінця матчу. Як він закінчиться, дивіться далі. А поки вболівальники сходять з розуму.
Друзі, аж мурашки по шкірі. Ви бачили цей гол? Ви бачили, як Гереро поклав цей м'яч у кут? 2-1 рахунок. 2-1 Динамо перемагає в цьому матчі і виходить в 1/4 фіналу Кубка України.
Просто гордий сьогодні за те, що ми продемонстрували справжній характер. Пацани билися до останнього, і сумнівів не було, що вони відіграються, а потім ще один гол заб'ють, тому тільки Динамо.
Сю!
І Ігніс.